Пандемія ковід дев'ятнадцять стала великим викликом для лабораторії Львівського обласного центру контролю і профілактики хвороб МОЗ України. Потрібно було швидко опрацьовувати велику кількість біологічного матеріалу. Тому допомога в обладнанні, яку ми отримали, дозволила нашим фахівцям опанувати методи роботи з великої кількості матеріалу у короткий період часу. З початком війни перебої зі світлом, з електропостачанням теж внесли великі виклики в нашу роботу. Тому постачання генераторів, блоків безперервного живлення дозволило не переривати технологічні процеси і максимально здійснювати всі дослідження, які необхідні мешканцям Львівщини. Окрім того, наші фахівці опанували нові методики, отримали нові знання для того, щоб впроваджувати систему громадського здоров'я на Львівщині і наближати нашу перемогу.
Автоматична станція екстракції нуклеїнових кислот Nexor тридцять два дає нам можливість проводити якісно і швидко велику кількість лабораторних досліджень, в тому числі методом П Л Р. Таким чином ми можемо швидко і якісно надавати результати нашим пацієнтам. Все це стало можливим завдяки допомозі міжнародних партнерів, в тому числі Світового банку.